Жінки і церква. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю двадцять четвертого звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус проходив містами й селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже. А з ним було дванадцять та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, Іванна, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Ця справа з жінками в групі, наближених до Ісуса, викликала подив, якщо не скандал. Рабин, який себе шанує, не може мати жінок серед своїх учнів. Їм не довірялося всієї глибини Святого Письма. Вони могли стати причиною ритуальної нечистоти, та й просто не було прийнято, щоб отак жінки вешталися з групою чоловіків. А в Євангелії читаємо ці прості рядки, що вони перебувають разом з апостолами біля Спасителя, і Він їх не відсилає подалі, дозволяє бути поруч. Вони отримали благодать від учителя з Назарета і взамін служили як могли і чим могли. Церква у своєму служінні не обмежується лише апостолами та іншими учнями-чоловіками. Є також і жінки, які у свій спосіб можуть служити спільноті. Вони не виконували ті ж завдання, що й апостоли. Їхнє служіння було іншим, але кожен вносить свою неповторну частинку в діло спасіння. Кожен із нас неповторний у величній мозаїці Божого плану. Важливо служити. Дарма, що одна з жінок була колись під великим впливом зла, а друга походила з пишного палацу. Церква поєднує в собі різних людей, надаючи їм однаково високу гідність. Господи Боже, котрий бачиш неповторність кожної людської особи, закладену в нас Тобою, дай із пошаною ставитися до кожного служіння у Твоїй церкві. Дай належно оцінити кожну людину, покликану творити містичне тіло Ісуса Христа, Церкву.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.